Місто Мінськ, метраж сто. Кімнати чотири, санвузли два, висота стель три дизайн, Наталія Кондратович стиліст, Тетяна Корзун фото, Єгор Пісковський. Коротенько. Дизайнер Наталія Кондратович оформила стильний і гармонійний інтер'єр для сім'ї з чотирьох осіб. З замовниками вона знайома вже давно, сім'я на момент реалізації об'єкта жила постійно в Києві, тому квартира замислювалася як гостьова. Вже після закінчення ремонту замовники прийняли рішення сюди переїхати. Подробиця. Будинок знаходиться в самому центрі міста, з вікон відкривається прекрасна панорама. Головним побажанням замовників було не перевантажувати інтер'єр, зберегти легкість. Цьому допомогли стелі висотою три метри. Замовники придбали квартиру на момент зведення монолітного каркаса, тому вдалося узгодити потрібне планування у забудовника. Початкове зонування передбачало дві спальні і щось середнє між гостьовою кімнатою і кабінетом. Старша дочка навчається за кордоном, тому після переїзду молодша дочка стала господинею двох кімнат. Тепер у неї є справжня спальня з великим ліжком і кімната для уроків і відпочинку. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner шість шість п'ять вісім три сім, два два три, чотири дев'ять дев'ять нуль, три вісім чотири шість два шість шість сім вісім, Е. І вітальня, їдальня, кухня один простір, кухня функціональна і технологічна, виготовлена німецькою фабрикою, щоб полегшити інтер'єр і максимально піти від відчуття кухонного простору, відмовилися від звичних верхніх шаф. Нижні бази нестандартні, у них збільшена глибина, ширина стільниці в цій зоні близько вісімдесят сантиметрів, вибір витяжки продиктований тим же бажанням, тому верхня панель пофарбована в колір стіни. Квартира замислювалася як гостьова, тому завдання вписати повноцінну гардеробну кімнату в планування не було. Передбачили господарську кімнату, де встановили пральну і сушильну машини і системи зберігання для всіх господарських дрібниць. У зоні передпокою є велика шафа, який виконаний в єдиному ансамблі з кухонними меблями. Його виготовляли на замовлення. Так як хотілося зберегти легкість, були замінені панорамні вікна, щоб імпости віконних рам не заважали огляду. Для зручного виходу на балкон встановлена розсувна система патіо. Теплу погоду балкон перетворюється в продовження кухні, були значно збільшені висоти дверних прорізів і стельовий карниз пофарбований в колір стін, що візуально ще більше підняло висоту стель. Можна сміливо сказати, що напрямок всьому інтер'єру задали дві акварелі Олександра Сергійовича Вахромєєва. Ці ж дві картини підкорили своєю зовнішньою примітивністю, простотою і гумором, а їх колористика лягла в основу концепції. При підборі всіх матеріалів не покидало відчуття, що мухи з картини дуріють десь за спинами, ділиться дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner два мільйони сімсот сорок одна тисяча два в п'ять нуль А чотири тисячі чотириста п'ять вісім один нуль чотири Е нуль А сім вісім Е Ц. В квартирі два санвузли, вхід у ванну кімнату зроблений з хазяйської спальні. Величезне дзеркало візуально робить приміщення ще більше, плитку спеціально не укладали до стелі, щоб не підкреслювати висоту стель в невеликих приміщеннях. Бренди, представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, паркет, сосвіт гарнітур, Нолти Кучен, побутова техніка, АЕК, винна шафа, Лєбгер, змішувачі СМЕП, мийка, СМЕП декор, заварник, меню, ваза для фруктів, Лігаріс, декоративні тарілки білоруського кераміста Ірини Щасної, підлогове покриття, паркет, сосвітк, текстиль та декор, бронзові скульптури Андрія Осташова, картина, акварель Олександра Вахромєєва, скульптура, трійня Ольги Орсик, оздоблення, плитка ФАП, сантехніка, Віллеро і Боч, Маргаролі, декор, аксесуари, зони, змішувачі, Ганс Роге, Фраттіні прихожая, підлогове покриття, паркет, сосвіт спальня, оздоблення, паркет, сосвіт, підлогове покриття, паркет, сосвіт, текстиль і декор, килим, П'єр Цардін, покривало і декоративна подушка, Созі Лівінг, штори, Зоффані, постільна білизна з сатину, Мартінеллі і Нето, скульптура Андрія Асташова, підлогове покриття, паркет, сосвітк, текстиль та декор, картина на комоді, акварель Шутов, килим ручної роботи з віскози, царпет, цор, картина над ліжком, сіра шапочка, червоний вовк Андрія Петкевича, підлогове покриття, паркет, сосвітк, текстиль та декор, килим, царпет, цор, текстиль, гарлеквін, текстиль і декор, картини Ас Вахрамєєва, скульптура, Франциск Ольги Орсик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom.